Будиночок-дряпак ГРОТ ЛЮКС. Зонування простору в оселі – справа клопітка та довготривала. Для тих, хто цінує час та вільний простір, дряпак ГРОТ ЛЮКС у допомогу. Два квадратних стовпчика дряпака, натуральне об'ємне полотно із сизалевого шнура, сизаль не намотаний, а вплетений в цільний текстильний шар, кріплення, металеві шпиці та шурупи, поверхні для відпочинку, натуральна оббивна тканина з високими показниками щільності, розрахована на постійну активну експлуатацію, зносостійка, практична, легка та проста у догляді. Основа комплексу та елементів будиночка – панелі з ДСП, крона верхівка, міцна, рівна поверхня прямокутної квадратної форми. Матрац будиночку текстильно-волокнистий, знімний, на дотик приємний. Найважливіша особливість новинки – 100% рівновага. Широкі та високі поверхні значно подовжують термін використання. Заточування кігтів може бути горизонтальне або вертикальне. Прямокутна основа дозволяє хвостатим лазити дряпаком, як у натуральному середовищі, по деревах, схилах гори. Вхід до будиночка широкий, легко входити, виходити навіть котам із солідними габаритами. Пласкі поверхні створені на різних рівнях, киця може відпочивати, змінюючи поверхи. Якість найвищого гатунку, стильний дизайн, продуманий функціонал. ГРОТ ЛЮКС. Два стовпчика, портал. Наче вихід до іншого виміру, до світу котячого, загадкового та незвіданого. І нарешті тиша та гармонія в оселі. Це вже на знак вдячності за ваш правильний вибір.